Доброго дня! Сьогодні фахівцями управління інспекційної діяльності у Полтавській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці буде проведено тематичний тренінг з охорони праці з імітацією подій на робочому місці щодо безпечних умов праці під час роботи з посудинами, що працюють під тиском, а саме роботи з електричним котлем.
До виконання робіт до експлуатації електричного котла допускаються працівники не молодше 18 років, які пройшли медичний огляд, навчання і перевірку знань з питань охорони праці в встановленому порядку. Не дозволяється долучати обслуговуючий персонал, який знаходиться на чергуванні, виконання інших робіт під час роботи обладнання під тиском, не передбачених виробничою інструкцією.
Також наголошуємо, під час сигналу повітряна тривога необхідно негайно пройти до найближчого укриття, вимкнувши при цьому електрообладнання для збереження життя та здоров'я.
Ми знаходимося в теплогенераторній номер 3 будівлі АПК «Гірник», яка оснащена електричними котлами SP JASPI 900. Кожний електричний котел потужністю 900 кВт. Робоча температура, яку видає котел, це 105 градусів при робочому тиску 6 атмосфер. Електричний котел оснащений електричними тенами, за допомогою яких підігріває воду. За допомогою циркуляційних насосів гаряча вода подається на радіаторне опалення, а також на вентиляцію. Ще електричні котли підігрівають воду на душові, на битові потреби. Вода, яка подається на електричні котли, проходить хімічну водопідготовку для того, щоб зберегти правильну роботу насосів, зберегти трубопроводи і для безпечного також використання.
Керівництво підприємства повинно забезпечити утримання котлів у справному стані і безпечні умови їх експлуатації шляхом організації належного обслуговування, а саме: призначити наказом відповідального працівника за справний стан і безпечну експлуатацію обладнання під тиском, який пройшов навчання та перевірку знань з охорони праці у встановленому порядку, призначити в необхідній кількості обслуговуючий персонал, який пройшов навчання з охорони праці і має відповідну кваліфікацію щодо обслуговування обладнання під тиском.
Розробити і затвердити виробничу інструкцію для персоналу, який обслуговує обладнання під тиском, на підставі інструкції з монтажу і експлуатації виробника або постачальника обладнання під тиском з урахуванням компонування устаткування, а також забезпечити періодичність перевірки знань правил, норм та інструкцій з охорони праці працівниками.
Сьогодні на прикладі були продемонстровані організація та безпечне виконання робіт при обслуговуванні електричного котла. Сумлінне дотримання вимог безпеки та відповідних організаційно-технічних заходів сприятиме збереженню здоров'я працівників під час виконання ними трудових обов'язків.